Отож, друзі, ви на каналі Ольги Кругляк, я доула. І якщо у вас тривожний розлад, як і в мене, і ви думаєте про такі штуки, наприклад, як собі допомогти, якщо нікого немає поряд, а ви подавилися і ніхто не може зробити вам прийом оцей, да, коли їжу можна виплюнути, то є отакий от варіант стати на четвереньки і грудною клітиною впасти на поверхню, і таким чином спричиниться так само тиск, і їжа виплюнеться. Скоріше всього, людина виживе. І взагалі я вважаю, що люди, які мають дітей, маленьких дітей, обов'язково мають знати правила безпеки, обов'язково мають прийти до медичну допомогу, тому зберігайте.